Доброго ранку, діти! Я Семицвітка, а це мій чарівний пензлик. Ми любимо малювати. А яку пору року ми хочемо намалювати, дізнаєтесь із вірша. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Так, діти, ви вірно здогадались, ми з пензликом хочемо намалювати літо. А чи ви знаєте, які у літа улюблені фарби? Червона, як ягоди, жовта, як сонце, блакитна, як небо, синя, як море, зелена, як листя. Ось таке воно різнобарвне літо. Пропоную і вам, дітки, разом зі мною намалювати кольорове літо. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Ну що ж, діти, пальчики розім'яли, а тепер до роботи. А для роботи нам з вами знадобиться фарби, ваші талановиті пальчики, стакан з водичкою, аркуш паперу, обов'язково гарний настрій, банківська карта, нею ми теж будемо малювати. Ну що ж, до роботи? Набираємо на пальчик жовту фарбу і малюємо метелика, верхні крильця та нижні.
Ось так. Прибираємо зайву фарбу з пальчика серветкою і набираємо червону фарбу. Також малюємо іншого метелика.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі. І метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси.
А тепер почнемо малювати квіточки. Набираємо фарбу на пальчик і іззовні до центру проводимо пальчиком.
Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси.
У нас з'являються пелюстки квітів.
Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля,
Таким самим чином ми малюємо інші квіточки – червоні, жовті, білі. Не забувайте, іззовні до центру проводимо пальчиком.
чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди.
І тоді вийдуть гарні квіточки. Зайву фарбу прибираємо серветочкою з пальчика.
У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня
Квіткова галявина майже готова. Тепер намалюємо трішки комах. Ось це гусінь. Ставимо відбиточки зеленою фарбою. Це в нас гусінь. А червоною фарбою намалюємо жука сонечка. Щоб намалювати стеблинки, ми скористаємося пластиковою карточкою. Ребро картки занурюємо у фарбу і притискаємо до квіточки. І у нас залишаються тоненькі відбитки стеблинки, а також листячко. Намалюємо стеблинки у кожній квіточки.
а також листячко, яке росте від стеблинки. Для цього ми картку трішки проводимо в сторону і виходить листячко квіточки.
Теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі.
А тепер намалюємо травичку, притискаємо картку і протягуємо її вгору. Виходять травинки.
Красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче.
Беремо тоненький пензлик, набираємо чорну фарбу і домальовуємо у метеликів вусики, голівку та черевце.
Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починає.
А тепер перетворимо червону плямочку на жука сонечка, домалюємо йому голівку та цяточки з лапками.
Моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам.
Квіточки наші вже підсохли, тепер домалюємо їм серединки.
Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на
Ось така різнобарвна літня картина у мене вийшла, а яка вийде у вас? Чекаю ваших робіт. До побачення, діти!